Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Сфера чемпіонів». Сьогодні наш випуск присвячений королеві спорту легкій атлетиці. А про стан справ у цій дисципліні ми поговоримо з тренеркою Рівненської ОСДЮСШОР Тетяною Гречко. Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня.
Яка наразі ситуація в рівненській легкій атлетиці? Бо для того, щоб зрозуміти, в якому вона стані, треба поглянути на виступи наших юних легкоатлетів. Які зараз успіхи в наших легкоатлетів, чим вони можуть похвалитися?
На даний час є досить багато діток, які беруть участь у всеукраїнських змаганнях. Минулого року започаткувала Федерація легкої атлетики України змагання, які мають назву «Фестиваль легкоатлетичного триборства», який дає шанс юним атлетам проявити себе. Є різні триборства, наприклад, там 60 метрів м'яч, штовхання ядра, 60 метрів, 50 з бар'єрами, 300, 60 довжина, висота. І дітки в такому юному віці, їм дуже цікаві ці види і дає шанс показати себе на рівні всеукраїнському. Діти займають досить гарні місця, призові місця, а також виконують дорослі розряди.
Особисто ваші підопічні, які їхні основні здобутки, на яких змаганнях вони виступають і як себе Рівненщина там показує?
На даний час мої діти в основному це дітки до 14 років, в основному вікова група дітей. Вони виступають на чемпіонатах України 2010-2011 років народження, а також на всеукраїнських змаганнях. Цього року це 2012-2013 рік і 14 і молодші. Є призери і переможці саме на дистанціях, якщо брати триборство, це 60-50 з бар'єрами 300, а якщо брати чемпіонати України, це 7-10 місця на чемпіонатах України, це найвищі на даний час.
Це зараз такий наш рівень, чи в принципі десь можна трохи краще, щось не виходить?
Ну, в принципі, як на мене, дуже сильно впливає зимовий сезон, коли інші легкоатлети інших міст мають змогу тренуватися саме на стадіонах, ну, вкритих манежах, точніше, не на стадіонах, а ми це робимо просто на вулицях і в якихось спортивних залах, де можна сказати, що ми робимо просто загальну фізичну підготовку, як такої спеціальної немає. І коли ми починаємо виступати саме в зимовий сезон, результати, можна сказати, що гірші на рівні з іншими. І, в принципі, якщо брати зимовий сезон, як на мене, це отак в десятку попадаєш, це добре.
З нашої рівненської молоді, дітей, юнаків, молодих легкоатлетів, хто з них є потенційно зірками, можна сказати, які можуть себе проявити вже на такому всеукраїнському рівні найближчим часом, кого б ви виділили?
Якщо взяти саме юнаків молодших, я би виділила Янчука Євгенія, це із спортивної школи «Колос», який займає призові місця на 100 метрів на спринтерській дистанції вже на чемпіонатах України. Його тренер Іворук Михайло Сергійович і Іворук Світлана Вікторівна. Також я би виділила Аламбіту Анастасію, яка виступає зараз по старших юнаках, яка вже виконала норматив кандидата в майстри спорту, її тренери Ярослава Алембіта, Наталія Чулаєвська і Нечипорук Ірина. Це вихованка нашої обласної школи. І також, якщо брати з молодших дітей, є Фінчук Олександра, це вихованка Тетяни Леонідівни, яка працює і в Костополі, і у нас теж в спортивній школі. В неї є донька, яка 2013 року народження, ну, вже на чемпіонатах області виступає, виграє і, в принципі, як на мене, вона є потенційною. Ну і, звичайно, мої вихованці – це Свиридюк Софія, яка є переможницею і призеркою всеукраїнських змагань, так як я зазначала, 60 метрів, 50 з бар'єрами і 300. І також Оля Тригубчук, яка займається вже четвертий рік, і цього року на чемпіонаті області вперше була започаткована дистанція 400 метрів з бар'єрами. По 2008-2009 рокам вона зайняла друге місце після дівчинки, яка була 2010 року. Тобто вони порядка менші, але вже виступають і мають шанси далі показати себе, проявити себе.
Не секрет, що головним болем всієї нашої рівненської легкоатлетики є стан інфраструктури, де зараз тренуються рівненські діти, в яких умовах вони тренуються, особливо ті, які в обласному центрі.
На даний час ми тренуємось в парку Шевченка, там, де є баскетбольний майданчик і футбольне поле, можна сказати, з воротами, я би назвала його так футбольним полем більше. І також ми тренуємося на стадіоні Водніка. В принципі, все на даний час.
Це в Рівному, а в області трохи кращі умови, якщо говорити там про інші міста області.
Так, звичайно, є умови краще у Вараші, але туди трошки далеко добиратися, якщо, наприклад, робити чемпіонат області саме там. Там гарний стадіон, всього два тренери, але завжди на чемпіонатах області є досить багато дітей і призерів. Ну, дуже подобається, як вони розвивають легку атлетику. Також Костопіль, як наш більш обласний центр легкої атлетики, я би його назвала, тому що там завжди проводяться чемпіонати області, кубки області, і також є обласний спортивний ліцей, де є дітки, які мають по два тренування в день і займаються.
Ви їздите по всій Україні, можна сказати, виступаєте на змаганнях. От ці умови, які є в Рівному, їх можна назвати найгіршими в Україні? Чи є міста, обласні центри, де такі самі проблеми, як в нас?
Ну, якщо брати моїх знайомих колег, з якими я спілкуюся, то я би назвала теж гірші умови в плані тому, що вони зараз просто не мають змоги тренуватися, це Суми.
Тому що там постійно каби і так далі, і у них просто є момент, що їх можуть не пускати на стадіони. Тобто там, якщо в нас взяти, що в нас просто немає стадіону, то в них є умови, але вони не мають тої змоги займатися так, як, слава Богу, можемо поки що ми.
А в тих містах більш-менш мирних, можливо, там, де немає взагалі стадіонів, бо в нас немає повноцінного стадіону після того, як «Авангард» зупинили на реконструкцію і відновили його тільки футбольну частину.
Так.
Десь є такі подібні ще проблеми?
Ну, я не можу так прям назвати саме конкретно, але я знаю те, що якщо аналізувати виступи легкоатлетів на рівні чемпіонатів України, теж з колег є просто діти, які з сіл, де немає умов, які просто тренуються на звичайних, навіть не стадіонах, а спортивних майданчиках шкіл. Тобто, ну, є діти в гірших умовах, як на мене, і які також показують хороші результати, навіть призери.
На початку березня відбулися вибори президента Федерації легкої атлетики Рівненської області. На зміну Олегу Машанінкову прийшла Ольга Земляк. За цей короткий період часу, який вона на посаді, чи помітили ви якісь зміни в кращу сторону?
Як на мене, я не знала Ольгу Земляк раніше, тобто я просто знала про неї, я її не знала ніколи особисто, не спілкувалася з нею. На даний час вже я маю особисто і знайомство з нею, і спілкуюся. Я не можу назвати, що так вже прям позитивні зміни на даний момент, але принаймні те, що мені, м'яко кажучи, не ставлять палки в колеса, як це було за часів Машинінкова Олега Віталійовича, це для мене вже результат.
Тобто цього поки достатньо. А там про якісь глобальніші зміни, там щодо інфраструктури, можливо, залучення Всеукраїнської федерації легкої атлетики в Рівне, щоб показати їм ті проблеми, які є в нас. Про це ще поки не йдеться?
Ну, на даний час я розумію, що в нас буде обласний етап пліч-опліч. Я думаю, що обов'язково в нас, я маю на увазі в Костополі, так як в інших областях, буде хтось із Федерації легкої атлетики України. Я так розумію, що є підтримка Ольги Земляк і вищого керівництва ФЛАО. Ну, це просто видно, скажімо. Говориться про те, що буде стадіон, про те, що будуть умови. Я дуже надіюся, що я доживу до того моменту і буду працювати тренером саме тут. І наші діти, юні зірки легкої атлетики, вони не згаснуть і не перейдуть в інші області, а просто дійсно будуть залишатися тут в Рівному, щоб продовжувати тренуватися в нас в Рівному і мати хороші результати.
Скільки дітей займаються легкою атлетикою в нашій ОСДЮСШОР, чи збільшується ця кількість у порівнянні з минулими роками?
Я не можу сказати, скільки точно <laughs> дітей тренується в ОСДЮСШОР. Я можу особисто про себе сказати. Зараз в мене тренується, я так веду собі облік, зараз 29 дітей. Якщо брати на початку року, це число більше, може досягати там 37-35, потім з часом вони до кінця року хтось приходить, хтось іде, це нормальне явище.
Минулого року ви організували безкоштовні заняття для дітей з легкої атлетики, не шкільні ліги, літні ліги. Так? Чи буде щось подібне цього року?
Так. На даний час я знаю те, що мають проводитися подібні проекти. Я реєструвалася в проєкті, говорила, що він буде півроку, чесно, не пам'ятаю назви, але поки що, в принципі, немає якоїсь інформації, що там пройшла те анкетування чи не пройшла. Мені хотілося б, щоб це розвивалося, тому що це було за підтримки ФЛАО. Нам надали гарний спортивний інвентар, яким зараз навіть користуємося. От проєкт «Пліч-опліч» в нас в Рівному пройшов 13-14 травня. І, в принципі, використовували також і мій інвентар, той, який мені надали за рахунок літніх ліг, і діти розвивалися і так само брали участь. Це супер.
А пригадуючи минулий рік і саме цю ініціативу літні ліги, скільки тоді дітей долучилося і як це все пройшло? Чи особисто ви побачили, що інтерес до легкої атлетики зріс?
Я можу сказати так, що, на мою думку, ну, кількість дітей було залучено орієнтовно 15, якщо не рахувати моїх спортсменів, десь приблизно я так собі. І на даний час залишилось тренуватися з тих дітей там двоє-троє дітей. Тобто, в принципі, це ті дітки, які просто залишилися, і вони тренуються разом у мене в групі з початковою підготовкою. Тобто їм ще немає 9 років, але я намагаюся, щоб вони просто не пропали, щоб вони хочуть, активні, слухають, і вони долучилися і залишились. Як на мене, діти більше зацікавились спортом, можливо, навіть більше не діти, а більше батьки, яких зацікавило те, що це безкоштовні тренування. І дуже для багатьох людей те, що, наприклад, спортивні школи мають безкоштовні тренування, це для них щось незвичайне. І, як на мене, це допомогло залучити, але тим не менше були дітки, які просто приходили, бо просто хотіли батьки. Тобто, ну, буває по-різному.
Батьки хотіли десь подіти, щоб дитина не сиділа умовно біля комп'ютера влітку, а займалася якоюсь активністю.
Просто щоб не сиділа.
Розкажіть, як ви стали тренеркою, що почалося оце таке захоплення легкою атлетикою, де знаходите натхнення, сили ділитися цією енергією з дітьми?
Взагалі, я з дитинства була дуже спортивна дівчинка. Я в 5 років вже вилазила там на турніки різні, те, що хлопці навіть не могли підтягнутися, я вже спокійно лазила <laughs> по турніках. Потім я сама з міста Дубровиця, зараз це територіальна громада.
В нашій Рівненській області. В нас не було як таких багато секцій різного такого. Я грала просто з хлопцями в футбол, дуже це любила, була на стадіоні, часто приходила моя бабуся на стадіон, бачила, як я захоплююся спортом. Просто стояв тренер з легкої атлетики, це я мала переходити в 5 клас, і вона, підійшла бабуся, каже, дивись, там в мене внучка підтягується більше за хлопців, там бігає, футбол грає, може спробує. І вона так сказала, тренер мене позвав, Володимир Андрійович Архіпов, він позвав мене, каже, там, пробіжи, не пам'ятаю, чи 30 чи 60 метрів, я пробігла, потім стрибни з місця, я стрибнула з місця. Будеш ходити на легку атлетику? Буду. Перших 2 тижні хлопці грають в футбол, а я бігаю круги, і вони: Таня, йде грати в футбол, і мені так не подобалося те, що я просто бігаю, стрибаю, а вони грають, і я хотіла з ними. Якщо брати літо, просто от мене завершувалось тренування, і далі я з хлопцями грала в футбол, отак, до вечора. Такі були умови. Мій тренер з 5 класу починаючи, це я почала тренуватися, він відразу, на районні змагання я відразу заявляв мене, я там в призи попадала з 11 класом, з 9. І з 5 класу починаючи вже він возив на чемпіонат області, просто для того, щоб ми мали розвиток. Тобто от перший тренер дав такий важливий поштовх, щоб просто він хотів, щоб ми займалися, щоб ми щось бачили більше, навіть те, що я там не попадала на області в призи, але він просто мене возив, і мені це дуже подобалось. Те, що він возить, навіть там, я розумію, що це були виїзди і за свої кошти, багато що, тому мені було цікаво. І я так вирішила собі, що я хочу стати тренером в той момент. Тобто я навіть не ставила собі ціль якусь там стати майстром спорту, але от я так в 5 класі от щось мене так от, навіть футбол то відійшов на задній план, зразу легка атлетика, все, я хочу бути тренером.
Для батьків, які вагаються, в яку секцію віддати дитину от зараз в місті Рівному, і перевага легкої атлетики, на ваш погляд, у чому?
Перевага легкої атлетики в тому, що це її не дарма називають королевою спорту, адже вона дає основу. Ми займаємось загальною фізичною підготовкою. Переважно, зараз є дуже багато тренерів, які навіть старшого віку, вони тренують, хоча вони легкоатлети, але вони тренують загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну підготовку з футболу, з великого тенісу, з інших видів спорту. Чому? Тому що, в першу чергу, коли дитина приходить на легку атлетику, ми вчимо їй основу бігу, природнього бігу, як дитина має бігти. Ми вчимо її правильно ставити стопу, укріпляємося, зміцнюємо прес, спину, а тоді вже даємо якісь певні навантаження. Саме тому, на мою думку, це такий провідний вид більш.
Топ-3 легкоатлети або просто спортсмени, які є прикладом для вас у житті і, можливо, мотивацією для зросту.
Не можу назвати, що в мене є такі прям якісь один чи два чи три спортсмени. Я переважно слідкую просто за всіма спортсменами. Я намагаюся підписуватись на спортивні сторінки в Інстаграмі, в різних соціальних мережах, просто слідкую за різними дописами, за відео, за тренуваннями, і мені це цікаво, і просто потім пробую те, що мені сподобалося, технічно саме.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, що знайшли час прийти до нас в студію. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами спілкувалася Тетяна Гречко, тренерка Рівненської ОСДЮСШОР. Ми говорили про розвиток легкої атлетики у Рівному та області. До нових зустрічей!